1500 одиниць на тиждень лише штанів для військових. Так працюють на швейному підприємстві «Алексія», що у Гощі на Рівненщині. Понад 40 співробітників шиють форму, наплічники, санітарні ноші для військовослужбовців. Хоча трохи більше року тому, до початку повномасштабного вторгнення, у Харкові працювали у схожій, але дещо іншій сфері.
Ми завжди спеціалізувалися на рекламній продукції. І це, в принципі, були корпоративні замовлення, але теж ми виробляли рюкзаки, <laughs> ми виробляли одяг. І тому нам було з одного боку не складно, тому що ми розумілися, що ми робимо, як воно має виглядати.
За місяць після релокації на Рівненщину у квітні 2022-го почали шити одяг для військових, адже надходили звернення від волонтерів. І хоч створення військової форми та амуніції справа непроста та має безліч вимог, вирішили спробувати.
Це потребує теж певних навиків і певних умінь. І тому ми швидко досить перейшли. Я дуже пишаюсь своїми робітниками, своїм технологом, якого ми знайшли тут у Гощі. А вони дуже швидко перейшли на нові стандарти і дуже класно працюють. В нього інша конструкція, в нього дуже високі вимоги до прийомки, але ми це все дотримуємось цього і виробляємо за технічними умовами, які нам надає Міністерство оборони.
Згодом, як волонтерський проект, почали шити санітарні ноші, які безкоштовно передають на передову. А зовсім нещодавно спробували створювати рюкзаки, підсумки для гуманітарного розмінування та бойових медиків.
Ми зробили декілька зразків і передали на польові випробування. Ми тільки розробляємо цю продукцію. Рюкзаки для медиків – це теж постійна співпраця з медиками, це розглядання кращих натівських зразків, які коштують просто, <laughs> я не знаю, скільки грошей. І ми намагаємося взяти найкраще та створити все ж таки своє і розвантажити, звичайно, спину. У нас спеціальний конструкторський відділ, який намагається все ж таки виробити науковий підхід для того, щоб перенести розвантаження з плечових суглобів на стегно.
Для розвитку підприємства власники можуть подавати заявки на різні грантові програми підтримки, а зважаючи на їх теперішній профіль, ще й на ті, які стосуються оборони. Одна з них – обласна.
Пропонуємо таким підприємствам, які працюють на оборонку, які працюють на зміцнення української держави, звертатись до обладміністрації за грантовою підтримкою. Це програма 579, це є робота, власна справа. Також на рівні області ми запровадили грантову програму підтримки, і можна до 350 тисяч гривень отримати підтримку на інноваційне впровадження саме на підприємствах, які працюють в напрямку підтримки військово-промислового комплексу.
Нещодавно підприємство відновило роботу у Харкові, але не збираються припиняти діяльність і на Рівненщині, а навпаки планують збільшувати кількість швейних цехів в інших районах області. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.